Сьогодні я відвідала твій офіс. Дякую тобі за запрошення. Поділись, як тобі вдалося відкрити офіс у Лондоні та вже створити міжнародну бізнес-школу, яка працює в Лондоні офлайн та онлайн.
По-перше, дякую тобі велике, що ти до мене завітала, тому що ми підтримуємо одне одного, ну, спочатку у всіх наших челенджів, які коли ми приїхали у Лондон, як ми шукали різні контакти, як ми ходили на різні зустрічі і так далі. Насамперед, це був довгий шлях, але дуже цікавий. По-перше, ти знаєш, що я коли приїхав, я вступив до Лондонського університету. Це була одна із моїх цілей, чому я приїхав саме до Лондону. Я закінчив лондонський MBA, master degree отримав, написав дисертацію по впровадженню штучного інтелекту в маленькій і середній компанії. Це називається SMEs або SMB у Англії. І після того, як я успішно випустився, я зрозумів, що мені потрібна локація, ось там, де я зможу приймати таких друзів, як ти, інших українців, інших клієнтів. І знайшов таке чудове місце, як Chiswick Business Park. Це одне із світових лідерів з приводу бізнес-парків. Це ти була, ти бачила вже і територію. Тут базуються такі компанії, як Warner Brothers, Starbucks, Ericsson, Mitsubishi, British Airlines, різні телеканали. Та тому я, звісно, захотів, щоб наш, може, невеличкий офіс, але був серед таких. Ти знаєш, коли ти кудись хочеш, то треба обирати собі оточення і серед людей, і серед компаній, куди ти плануєш, ким ти плануєш бути. І як ти вже сказала, що у мене великий досвід створення франчайзових мереж і в Україні, і за кордоном. І якщо казати про міжнародну компанію, то лондонський офіс з такими сусідами, він просто спонукає творити якісь такі речі і покращувати свій продукт. А також ти знаєш про продукт, це бізнес-школа, бізнес-консалтинг. Ось так. І так, саме як це було. Я вступив для того, щоб ми коли приїхали, ми активно займалися англійською мовою. Ти пам'ятаєш, по 6-8 годин на день. Для того, щоб покращувати, мені треба було вступати до університету. Я повинен був здати IELTS, цей тест, він непростий, але підготувалися і здали. Ось. І Далі я пішов, я член у декількох бізнес-спільнотах, але це україномовні спільноти. І я хотів покращити свій рівень локального розуміння локального бізнесу. І я пішов до англійської бізнес-спільноти, вона називається BNI, на Хаммерсміт, відомий район, коли ми грали в менеджер, да, ця гра, чи як, да, там є різні райони Лондону, Мейфейр, Хаммерсміт і так далі.
Мгм. Мгм. Да, да.
І я пішов на Хаммерсміт, і там познайомився з дуже багатьма локальними класними підприємцями, теж маленький і середній бізнес.
Мгм.
І одна з тих людей, як я сказав, до того я вже знав про бізнес-парк, ми гуляли, ми з тобою гуляли також по цьому місту і казали, як кльово було б, щоб мати офіс в такому місці.
Да. Мати офіс. Мгм.
І, як кажуть, от, твої мислі, да, вони завжди матеріалізуються.
Мгм.
Тому там я зустрів людину, яка є власником коворкінгу, але це не простий коворкінг, це коворкінг, де можна знімати свій повноцінний офіс, але є також територія, якою ти користуєшся, meeting room и, різні kitchen, кухні, ну і так далі.
Мгм. Мгм.
Тому цей контакт дав мені можливість просто розуміння, що я можу це зробити.
Мгм.
І далі я вже просто шукав алгоритми, механізми для того, щоб це зробити. І партнерів також, тому що ми орендували цей офіс з партнером.
Клас. Мгм. Мгм. Клас. А поділися, яка програма в твоїй бізнес-школі і чого саме ви там навчаєте?
Я завжди кажу, що це унікальна програма. Всі завжди питають, а в чому унікальність цієї програми? Тому що, ну, по-перше, ну, хто мене не знає, в мене, я кандидат наук, у мене 5 вищих освіт, я закінчив 2 бізнес-школи, одну в Лондоні, і я зібрав дуже багато теоретичних знань. І я діючий підприємець.
Мгм.
У мене була своя франчайзинова мережа, у мене було своє виробництво, яке я створив з нуля, залучив інвестиції. І також своя консалтингова компанія, яка консультувала по питанням масштабування бізнесу на різні ринки.
Мгм.
І я зібрав усе теоретичне знання, ті, що я отримав, таке самі ключові поінти.
Да.
І з практичного ринку, що відбувається насправді у підприємця у житті, не в теорії. І ці речі я поєднав і створив унікальний курс, який там 1,5 і 3 місяці він продовженості, їх два, є експрес і є повний.
Мгм.
Ось, який дозволяє будь-якій людині, будь-якому підприємцю Достатньо за короткий період часу отримати унікальне бізнес-знання, і в ньому є і MBA, і різні кваліфікації міжнародні.
Мгм.
І це за 3 місяці. Ну, до прикладу, мій MBA мені коштував 20 тисяч фунтів у рік, і це півтора року. Це мінімально, за що ви можете закінчити півтора час, і це треба full time.
Мгм.
То це багато часу і багато коштів.
Мгм.
Ми створили програму, яка коштує в три рази дешевше. Вона дуже конструктивна, дуже цілеспрямована, і вона направлена на власників бізнесу або тих людей, які хочуть цими власниками бізнесу бути.
Мгм. Мгм.
Це ключова, напевно, відмінність.
Мгм. А чи можна прийти в вашу школу тим, хто тільки починає свій бізнес, щоб якраз сформувати от бізнес-модель, сформувати свої там напрямки, механіку продажів, ну і упакувати свій бізнес, який тільки розпочинається?
Так, у нас є окремі групи для таких. В Англії їх називають стартап. Якщо у нас стартапи це пов'язані з IT, то тут стартапи це усі люди, які хочуть започаткувати свій бізнес.
Мгм. Мгм.
І так, я вважаю, що у нас одна з найкращих програм, і це відмічено і англійською стороною. Ти знаєш, я виступав і в Кембриджі, і в Оксфорді, і на Челсі.
Мгм.
У нас дуже класна програма для того, щоб людина могла швидко зрозуміти про свою бізнес-ідею. Вона запрацює або не запрацює.
Мгм. Мгм.
І або розібрати різні бізнес-моделі, як зробити, щоб ця ідея все ж таки запрацювала. Але людина це розуміє, їй даються і інструменти, і знання, і час для цього.
Мгм.
У нас є класний приклад, коли у нас одна із на останньому курсі, це жінка була, дуже активна жінка, у неї п'ятеро дітей.
Мгм.
І вона змогла успішно закінчити нашу бізнес-школу і створити теж класний продукт теж. І вона є прикладом, що та програма то і є унікальною, тому що вона поєднує практичні знання, економить час і дає дуже класні результати, навіть коли у вас ви дуже обмежені в часах і коштах в тому числі.
Клас. Мгм. Мгм.
Угу.
Так, і у мене ще таке запитання: чи можуть бізнеси, які мають великі компанії, да, відправити своїх ключових працівників, так як часто власники великих компаній не мають там часу або хочуть піти від операційного керування бізнесом, щоб вони відправили свого директора або своїх там заступників, які пройдуть курс і це все внедрять в бізнес?
Це дуже гарне питання, але би я сказав, що наш курс напевно розрахований на власників бізнесу або директорів по розвитку.
Мгм.
Тобто, якщо компанія хоче масштабуватися, ну, створити свою франчайзингову мережу або
Мгм.
Вийти на IPO або масштабуватися просто на різні ринки.
Мгм.
То в компанії повинна бути відповідальна за це людина, це партнер або директор з розвитку, і це якраз унікальні знання для цієї людини, або для власника самого, або для цього топ-менеджера компанії, який займається саме розвитком компанії.
Мгм. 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 Так, супер. <laughs> Да.
Я тобі розкажу зараз історію про кармічний менеджмент.
Да, да.
Я хочу їй все розказати. Коли ми переїхали до цього офісу, ти знаєш, коли ми починали, ми давали дуже багато консультацій, ходили на різні нетворкінги, знайомився із українськими підприємцями, і з англійськими підприємцями.
Да.
І я познайомився з одним англійським підприємцем, ну, так, на зустрічі, у якого виробництво зовнішньої реклами. І потім він зі мною зустрівся і сказав, що йому потрібна консультація, бо він планує повертатися у Австралію, бо у нього там батьки вже старенькі, і він би хотів продати свій бізнес.
Мгм. Мгм.
І я з ним зустрівся, ми попили каву, він показав виробництво, я йому дав консультацію, і він мене спитав, скільки я тобі винен, бо це там коштує, він порозумів, що це коштує кошти.
Мгм.
І я сказав, що він мені нічого не винен, це був гарний час, я провів, я щось зрозумів теж про локальний ринок, ну, про бізнес-процеси.
Мгм. Мгм.
І на цьому ми закінчили нашу розмову по shake hands, як кажуть англійці.
Тестингово. Мгм.
І все. І потім, коли я вже заїхав в офіс, ну, усі знають, хто в Лондоні працює, хто в Лондоні живе, що Лондон — це дуже дороге місто, і усі послуги, вони дорогі.
Мгм. Да.
І я замовив собі різні зовнішню рекламу, вивіски нашої компанії, там, наліпки і так далі.
Мгм.
У нас на фоні є теж
Да.
гарний приклад того, що я замовив. Але потім мені виставили, ну, досить великий рахунок, і я призупинив. Так, компанія, яка обслуговує цю будівлю, я призупинив цей заказ, бо вирішив, ну, трошки помоніторити ринок і почекати.
Мгм. Зачекати. Мгм.
Так, і потім я прийшов у понеділок просто на роботу і побачив, що увесь мій офіс забрендований моєю продукцією дуже кльово, дуже, ну, якісно, з творчим підходом і так далі.
Якісно.
А виявилося, що ця компанія, яку я давав консультацію, Вона обслуговує цю будівлю.
Мгм.
І коли вони бачили, власник побачив, що це мій заказ, то він просто захотів зробити мені приємно і зробив усі ці штуки.
Клас. Клас.
І я був неймовірно здивований. Я просто розумію, я тепер працюю кармічний менеджмент, і завжди, коли я зараз бачу ці зовнішню рекламу, для мене це просто не просто реклама, а це просто як дуже класна енергія і класний показник, як це працює.
Мгм.
І воно завжди, завжди тепер дає енергію.
Клас.
І навіть того, коли ми фотографуємося біля цих
Мгм.
наліпок, логотипів, воно реально, ми завжди, я згадую цей момент, воно дає мені енергію, і всі фотки виходять отакі.
Да. Клас.
Тому, хто нас дивиться, будь ласка, я розумію, що в комерційному світі працює закон о гроші і так далі, але кармічний менеджмент, хто не читав, будь ласка, почитайте ці книжки, цих авторів, і воно працює.
Обмін. Клас. І треба робити більше добрих справ.
Тому
<laughs>
так. А можеш, будь ласка, ще для глядачів, які будуть дивитися, розказати про себе трошки?
Да.
Чим ти зараз займаєшся, чим живеш зараз, де ти була останнім часом?
Так. Да.
Як твій курс по асистентам? Бо я знаю, що у тебе один із найкращих курсів для асистентів потенційних.
Мгм. Для асистентів. Да, мене звати Наталі, я зараз займаюся розвитком однієї дубайської компанії. Ми допомагаємо відкривати компанії, продавати нерухомість. Це все, що пов'язано з Дубаєм, з Еміратами, можна звертатись до нас. І другий такий мій напрямок, як частинка моєї душі, це якраз навчання асистентів. Це курс для особистих асистентів, так як я маю більше 7 років досвіду особистим асистентом. Я розумію всі деталі, як зробити роботу так, щоб вона була ефективною, щоб вона приносила задоволення, і тому вирішила поділитися своїми знаннями з людьми, які тільки починають цей шлях, щоб вони могли перейняти мій досвід і зробити це, не допускати помилок, які там робила я, да, одразу вже отримувати результати і отримувати насолоду від роботи. Тому створила таке навчання для особистих асистентів і ділюся всіма лайфхаками, як якісно працювати асистентом та помічником.
І хочу сказати зі свого боку, що теж вважаю, що ти унікальна людина, і ти ділишся унікальними знаннями, і дай Бог, щоб більше у тебе було слухачів, клієнтів, які могли також з тобою співпрацювати.
Дякую. Мгм. Клас, дякую.
І так, бажаю тобі успіху. І також так, усі, хто нас буде дивитися, будь ласка, підписуйтесь на соціальні мережі до Наташі, підписуйтесь до мене або до нашої бізнес-школи, або консалтингової компанії, слідкуйте за нами, за нашими продуктами.
І до Сергія.
Я думаю, що ми будемо ділитися дуже цікавими речами.
Да, клас, дякую тобі.
Дякую.